Багато моїх відео було записано саме тут, на цій кухні, в моїй маленькій невеличкій квартирі львівській. І зараз я вернулась домів у своє рідне місто Львів. Я скучала. У нас була тривога, кожного дня тривога. І я ще не привикла до того. Але ніде не ховаюсь, сижу вдома, сижу в кухні. А сьогодні тривога мене застала взагалі, поки я гуляла в центрі. Я верталася з салону, зробила собі нігті красиві, ось такі білі нігті. І почалась тривога. І я пішла додому. І я так пишаюся українцями. У мене, мабуть, ніколи в житті не було такого восхищення українською молоддю і взагалі українським народом. Це люди, які живуть у війні вже 8 місяців, і вони це особливі люди. Я дуже люблю українську землю, і мені... Сьогодні я була на одному квартирнику цікавому, там зачитувала свої поезії, свої пісні. І я не могла просто надивитись на людей. Я не могла надивитись, мені так було інтересно в ці очі позаглядати, послухати, про що пишуть люди. І завжди всі поезії про наглядну проблему, яка зараз є. І мене дуже торкнуло це одне речення. Один хлопчина зачитував свою поезію, він сказав, що війна вибила у нас можливість просто страждати через якусь фігню. От. Тому що коли все добре, ми завжди знаходимо собі через що страждати. Людина – це взагалі така істота, яка завжди, завжди собі знайде причину для смутку. І я це кажу не понаслишки. І він якось це так сказав, ну це іншими словами, більш поетично, але мені здалося, що да. Зараз важко, ну, людина, тобто, відчуває доволі пригнічений стан, зазвичай загалом тривога і нерозуміння, що буде далі, чи буде ядерна зима, чи якою вона взагалі буде, ніхіра, ніхто нічого не знає.
І це інші очі, це інші походки, це інша енергетика в місті. Ну, я це дуже тонко відчуваю, що змінилось дуже сильно. Причому, що це мій Львів, таким, яким я його пам'ятаю, все то саме, ті самі дороги, ті самі машини, ті самі магазини. І разом з тим, ну, якось і по-іншому. Я не можу це сказати. Ну, по-іншому, тому що йде війна. В країні йде війна, повномасштабне вторгнення. Лунають сирени кожного дня. Люди ховаються, люди тривожаться. І разом з тим всі живуть, хочуть жити, йдуть вперед. І це нація, яку, ну, не перемогти. Оце бажання жити, творити, йти далі, воно настільки вкорінене в ДНК українського народу, що, ну, нефіг даже пробувати щось завойовувати, щось освобождати. Такий в мене філософський настрій після цих прекрасних поетичних вечорів сьогоднішніх. І я надіюсь, що сьогодні буде спокійна ніч і мирна для всіх нас. Ми будемо спати без тривоги, гарно, мирно. І я дуже, дуже хочу, щоб закінчилась війна. Я дуже хочу, щоб, ну, взагалі таке поняття, як війна, перестало існувати. Може, це утопічно, але, ну, правда, це не життя. Ну, це якби свого роду таке напівжиття, а напів просто існування і стендбай. Обіймаю всіх, мирної ночі.